Повний життєвий цикл для будь-якого клієнта. Чітка, якісна, вчасна комунікація та підтримка.
Привіт і ласкаво просимо до студії Klik T V, де ми обговорюємо, як ваш бізнес може виграти від технологій. Ділимося нашими найкращими порадами, лайфхаками для кращого ай ті досвіду. Мене звати Поліна, і сьогодні я з Романом Шрагою. Він є головним технічним директором у Klik Solutions. Привіт, Романе, як ти? Я добре, Поліно. Як ти? Я чудово. Дякую. Дякую, що сьогодні ти тут.
Дякую за запрошення.
Романе, розкажи нам трохи про себе. Що тобі подобається робити у вільний час?
У той вільний час, який у мене є,
Я проводжу якомога більше часу з родиною. У мене є семирічна та чотирирічна дитина. Потрібно бути активним з ними, багато бігати, багато грати в футбол.
Привіт, Адам і Віві. Переважно саме це. Це чудово. А яка твоя роль у Klik?
Отже, як C T O я відповідаю за всі технічні операції, повний життєвий цикл будь-якого клієнта, тому від архітектури рішень, інженерії рішень і аж до підтримки та обслуговування.
багато цікавих речей.
Це звучить дійсно цікаво. І чи можеш ти поділитися, що, на твою думку, робить M S P дійсно хорошим?
Так, я думаю, що робить M S P хорошим, це те саме, що робить будь-якого хорошого провайдера послуг чи будь-яку хорошу людську взаємодію, а саме чітка, хороша, послідовна комунікація.
Чи можеш ти розповісти про етапи зростання у сфері M S P?
Так, етапи зростання у сфері M S P є відображенням еволюції провайдера керованих I T-сервісів.
Ви часто починаєте з налагодження того, що не працює.
Рішення згодом зростає, люди навчаються, ви стаєте більш проактивними за своєю суттю. І зрештою це переходить у керовані послуги, які ви постійно удосконалюєте та покращуєте. І я думаю, що з цього моменту це питання того, як добре ви будуєте свою структуру для продовження цього удосконалення.
Це цікаво, розумію. І останнє питання. Яким ти вважаєш майбутнє провайдерів керованих ай ті-послуг?
Я думаю, що майбутнє провайдерів M S P – це постійне удосконалення. Зокрема, щось, що нам близьке, це
Продовження інтеграція безпеки у керовані I T-послуги. Я думаю, що у наш час, і я думаю, ми всі бачили це протягом останнього року,
наша залежність від технологій зросла, безпека стала набагато значущою річчю. Тому, я думаю, ви побачите набагато більше інтегрованих безпекових послуг.
Цікаво бачити, що майбутнє принесе для Klik Solutions.
Мені дуже цікаво, мені теж.
Дякую за цікаву інформацію про Klik Solutions.
Дякую за запрошення.
Як підписник ви можете отримати безкоштовне сканування темної мережі. Ставтеся до своєї кібербезпеки серйозно. Переконайтеся, що ваші цифрові облікові дані не скомпрометовані. Натисніть нижче для отримання детальної пропозиції. І не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд Klik T V. До наступного разу!